Доброго дня, малята! Сьогодні ми поговоримо на важливу тему про гігієну. Адже гігієна – це чистота, зміцнення та збереження вашого здоров'я. Головне здоровим бути – це потрібно всім збагнути, бо як є здоров'я, сила, то весь мир людині милий. І тому пам'ятайте, про здоров'я треба дбати. А що ж потрібно робити, щоб здоровим бути, сильним і не хворіти? А потрібні наступні речі. Давайте на них поглянемо. Це в нас що? Мило, рушник, зубна щітка та грібінець. А як ми можемо назвати одним словом ці всі речі? Так, це предмети гігієни. Давайте пригадаємо, для чого нам потрібен кожен із цих предметів. Мило нам потрібно для того, щоб мити руки та обличчя, тіло, щоб змити всі мікроби. Ви пам'ятаєте правило користування милом? Давайте пригадаємо. Відкрили кран, намочили руки, потім намилили, змили весь бруд водою і після цього витерли рушником. Молодці! Правило пригадали і з'ясували, що рушник потрібен для того, щоб витирати тіло. А гребінець нам потрібен, щоб розчісувати волосся. І так, діти, давайте пригадаємо, що нам потрібно робити, щоб бути чистими, охайними і не хворіти. Перше, мити милом руки, так? Витирати їх рушничком, розчесувати волосся. І наостанок нам треба чистити зуби та робити ранкову гімнастику. Дотримуйтесь цих правил, і ви завжди будете сильними та здоровими. До побачення!